Дорогі лозівчани, наші учні та їх батьки. Сьогодні курси англійської мови iTalk хотіли б привітати вас з Новим роком. Це свято завжди повертає нас в дитинство, тож хай це чарівне відчуття завжди перебуває у вашому домі. Будьте чарівниками для себе, вірте в свій успіх та удачу. Бажаємо вам більше подорожей та нових знайомств, адже це наповнює наше життя необхідною енергією. Розвивайтеся, відпочивайте, ставте перед собою нові цілі та головне, не стійте на місці. Зробіть нарешті те, про що ви так давно мріяли, і не бійтеся бути радісними та усміхненими кожен день. Нехай новий рік буде багатим для вас на добро, щедрим на успіх та вдачу. З Новим роком вас!